Знайомтесь, кіт лісовий Феліс сільвестріс. В експозиції краєзнавчого музею демонструється опудало лісового кота, який доволі часто зустрічається на території Чернівецької області, але веде достатньо прихований спосіб життя. Тому виявити цього звіра у природних умовах можна здебільшого лише випадково. Лісовий кіт на вигляд, особливо за забарвленням, дуже подібний на звичайну сіру свійську кішку, але щільнішої статури, більший за розмірами, з товстим хвостом, немовби обрубаним на кінці. Цей вид відносно тісно пов'язаний з лісовими масивами, часто оселяється в окраїнах лісів, на межі з полями та луками, також віддає перевагу лісовим галявинам, заростям чагарників, у долинах потоків і річок. У Чернівецькій області налічується не менше 110 особин, лісовий кіт занесений до всіх видань Червоної книги України.